Чи допомагає бегемотам насіння лопуха? Я вам скажу чесно, це клікбейт. І я от впав жертвою лайків, репостів і всього цього хочу. Як називаються ті, що інфоповодами користуються? От я от такий. Я каюсь, я не знаю, я не провіряв на бегемотах, чи їм допомагає насіння лопуха. От це клікбейтна вся штука. Просто то є жизнь. Перевіряв на собі. <laughs> Рекомендую вам зараз рецепт. Оце зараз зима йде. Рецепт коштує 200 гривень. Допоможи своєму організму. Насіння лопуха, насіння дикої моркви і чорний тмин. Лопух — це для мозгів, воно реально таке активненьке. Ну, 50 грам на людину з'їсти це, ну, нормально. Потім насіння цієї дикої моркви теж 50-100 грам, воно чуть легше йде. Воно проти простуди, всякої цієї штуки, сечогінна, нирки, оце все чистить, там, ну, тобто кров чище робить. І проти простуди. Чорний тмин — це просто взагалі must have. Він відновлює мікрофлору шлунка. В самому тмині є якісь мікробактерії, котрі є в нас в животі, і вони з ним розростаються, мікрофлора стає краще, це натурпродукт. Друге, воно вбиває всі глисти, всяких оці всі ве-ве-ве-ве. Після того воно вбиває всі оці погані бактерії в крові, кров чистить, і з трьома цими штучками у вас виходить куча чистої крові, мінус всякі ці гельмінти, всякі штуки, плюс краще травлення, мікрофлора, краща кров, чистіша, краща кров без бацил і вітаміни для мозга. Коротше, за 200 гривень маєте ульотний рецепт на зиму. Друге, голубий лотус, квіточка. Хто грав ігри і були всякі зілля мани. Ну, всякі ті голубі бутилочки, знаєте, ти там пив, там ману, ти-ди-ди-ди-ди. От оце от голубі бутилочки робилися з голубого лотоса. Це такий цвіточок. З нього роблять чай, ти п'єш чай, ти такий мана так дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Оце от тупо воно. Вночі в тебе буде академія монстрів, вони на тебе нападають, ну, так, хто любить всякі зомбі-шутери, оце от ваша тема буде, ви тих всіх монстриків пів-пів-пів-пів-пів попроходили. Там пишуть, що від голубого лотоса, які там можуть бути галюни, ще щось, ще щось. Крайне мінімально, перший раз, коли організм привик, вообще не то, не рекомендую. Дальше скоро в нас буде, що вже весна. Рекомендую дальше цвіт бузка. Бузок — це сирень, квіточка така має бути, чим сильніший, такий фіолетовий. Пити тиждень чай, поки воно не стане таке противне. Вже от ти вже одну не можеш. От до такого, типу, от до такого треба пити, поки так от не щолкне. Може бути тиждень по 2-3 чая на день, і воно вам оце от стане покраще. Коротше, давайте ще скажу про ЛСД, про марки. І щоб ви тут все не думали, воно теж проти якої то буде у вас фігні в голові вашій.
Теж буде, да. Просто якщо ви то все використовуєте, ну, як лікарство, то це ок. Якщо ви все використовуєте як наркота і ви цього не можете сказати, то це не ок. Про ПТСР, хто ще не цей, то голод, MDMA, псилоцибінові гриби. Оце проти ПТСР, в кого проблеми стали по голові, і щоб відійти від того всього, це от воно. Хто взагалі не користався ще голодом, має проблеми зі здоров'ям, голод закриває прям капець які проблеми, попробуйте. Хто пробував там півтора доби і щось це, і попробуйте собі там 2-3. Є сухий голод, тобто це прямо без води. Можете ще теж то попробувати, цікава така штука. Ну там півтора сутки. Хто чим довше сидить на голоді, акуратніше заходити, виходити, тобто це там відмовляєтеся від мучного і від м'яса. Овочі тільки там переварені, варені, отакі, коли ви виходите, потрошки їсте. Чим довше були на голоді, тим менше ви їсте спочатку. Мучного не можна. Лікуйтесь всякими травками. Ну, чим більше ви з'їли всяких травок, всяких насіннячок, там нема побочок, то не є таблетки, організм буде здоровее.